Доброго ранку. Сьогодні четвертий день марафону "Магія ранку". І я хочу зразу розпочати свій ефір тим, щоб сказати, які ж енергії п'ятого місячного дня, п'ята місячна доба сьогодні, і які енергії нам допомагають сьогодні щось робити в цей день. І так, енергія п'ятої місячної доби сприяє творчості та натхненню. Цього дня можна відсторонитися від життєвої метушні і здобути найвищі откровення, звільнитися від усього, що тяжило і мучило. Енергії цього дня дають вам позитивний настрій, але не відриваються від земної реальності. Сьогодні ви блукаєте десь в хмарах, але так буде не завжди. П'ята місячна доба заряджає вас силою та високими божественними енергіями, які потрібні вам, щоб продовжувати вашу роботу на землі, а тому постарайтеся не витрачати їх даремно. Так, ми завжди повинні думати, відчувати ту задачу, з якою ми прийшли сюди на землю. Бо якби просто так ми народились, то було б нецікаво. Завжди у нас є при собі якась задача, яку ми на протязі життя розгортаємо її і транслюємо у зовнішній світ для людей. Задача або місія життя вона ще називається. І так, зразу ж переходжу до медитації. Медитація сьогодні, яку я хочу вам запропонувати, називається "Цілюща сила серця". І так ви, як завжди, повинні підготувати простір для медитації, провітрити трошки приміщення, можете запалити свічку та аромалампу і лягти або сісти в одну з поз медитації. Покладіть руки на груди, права зверху, лівої. Закрийте очі і почніть концентруватися на ділянці серця. Уявіть, як у вашому серці народжується сонячне світло. Воно приносить тепло та затишок у ваше серце, і вам стає радісно, і посмішка сяє на вашому обличчі.
Сонячне світло все більше і більше захоплює область грудей і починає розтікатися по всьому тілу. Воно несе з собою світло, яке, стикаючись із серцем, стає зцілюючим. Ви відчуваєте, як це світло поширюється по всьому вашому тілу, заповнює всі ваші органи та клітини. Як ваше тіло радіє, і воно наповнюється силою та бадьорістю, у ньому починає текти здорова енергія, наповнена любов'ю. Ваше тіло в міру заповнення заповнюється цією енергією і починає випромінювати в простір енергію любові і радості. Заповнює цією енергією всю вашу ауру. Потім всю вашу кімнату, в якій ви знаходитесь, ваш будинок, ваш район, в якому ви живете, ваше місто, ваше світло, світло вашого серця огортає всю планету. І ви огортаєте її своєю любов'ю, і вона також відповідає вам. Подарувавши любов собі та світу, можете поступово повертатися, зберігаючи стан. Ця медитація мені нагадує практику холодинаміки. І дійсно холодинаміка – це дуже потужна практика. Вона дуже допомагає в якихось проблемах або в тому, щоб змінити свій стан, або переробити якусь ситуацію з мінуса на плюс. Так що ця медитація, вона трошки перероблена, але вона теж дуже дієва.
Бо коли ви занурюєтесь в образ, то з вашим тілом відбувається відповідно те, що ви уявляєте перед собою. Другий шаг сьогоднішнього алгоритму на настройки на сьогоднішній день – це афірмація. Вона начебто настрій на день. І так скажіть собі таке. Я вірю в себе, я вірю у свої таланти та здібності, я вірю у свої творчі можливості, я вірю у своє призначення. Сьогодні я відкриваю ті свої можливості, про які раніше не знав, але яким настав час проявитися. Я дивлюся по-новому на світ і на самого себе, з любов'ю, з турботою, з увагою, з інтересом, з подивом і замилуванням. Сьогодні я дозволяю своєму божественному духу творчо проявити себе. Сьогодні я дозволяю собі отримати насолоду від творчих, спонтанних природних проявів мого духу. Сьогодні я визнаю за собою право на творчість і впускаю її у своє життя. Дуже цікава афірмація, бо творчість – це завжди самопроявлення. І коли людина самопроявляється, вона самостверджується. Вона заявляє світу про себе іншого, не такого, як шаблон для всіх людей, як потрібно, а так, як є насправді. Третій крок – візуалізація. І називається ця візуалізація «Місце виконання бажань». Закрийте очі, подумайте про ту мету, якої ви зараз прагнете. Це може бути здійснення бажання, виконання планів або вирішення якихось проблем. Уявіть, що на деякій відстані від себе ви бачите цю мету у вигляді сяючої точки. Тобто ви всю цю мету переведіть, начебто сфокусуйте її в точку.
Це місце, де ваше завдання вже вирішене. Скажіть собі, Бог уже подбав і побудував усі енергії так, щоб вони якнайкраще привели мене до мети. Дорогу вже прокладено. Потім уявіть, що між вами та метою з'явилася сяюча смуга, зіркова дорога. Ви ступаєте на неї легко і вільно, радісно йдете до вашої мети. Така візуалізація, вона вмикає ваші можливості. Коли в астральному плані сформуєш образ, він завжди проявиться в матеріальному світі. Так складена наша психофізика. Так побудований наш мозок. Коли він бачить образ, коли сформована думка, то він так настроює свій організм, і організм ізлучає такі вібрації, що притягає до себе ту ситуацію, про яку людина подумала. Але треба дуже так сильно про неї подумати. І тоді вона проявиться в зовнішньому світі. Це вже не раз перевірено. І не тільки мною, а й вченими, і багатьма іншими людьми, вчителями, майстрами духовних практик або ще якихось научних тем. Мабуть, і ви самі знаєте це, що думка, вона матеріальна. Як подумаєш, так і відбувається. Так що дуже слідкуйте за своїми думками. Хай вони будуть зі знаком плюс. І так, наостанок, я хочу вам ще сказати, що не забувайте в щоденник свій записувати свої плани Ой, вибачте. Не забувайте записувати свої плани в щоденник свій. Ранковий щоденник свої плани. Якісь фрази, якісь роздуми. Приділяйте хвилин 5-10 для того, щоб це записати, зафіксувати. І тоді простір вам буде допомагати це реалізовувати. Не забувайте робити фізичні вправи. Деякі фізичні вправи у мене є, але вони такі не дуже активні, але вони активно пробуджують тіло. Там робота з рефлекторними точками, енергоканалами. І це все є тут на каналі Магія ранку. Зайдіть або в прикріплені файли, або прокрутіть наверх ленту в чаті Магія ранку. Там є всі файли. Перший файл я записала ці вправи, які можна примінити при ранковому налаштуванні. Ну, я взагалі це розробляла для ранкових вправ, щоб підняти свій тонус, енергію і щоб відновити життєво важливу енергію. Це перевірено 3-5 днів, і ви вже забудете, що у вас було подавлений стан був. У вас буде дієвий стан, ви будете щось хотіти робити, ну і так далі. Одним словом, якщо не ці, то тоді щось своє придумайте, йогу або ще якусь зарядку, але все одно пробуджуйте фізично свій організм. Не тільки на внутрішньому плані, і на емоційному, на ментальному. І хочу сказати ще, що не забувайте читати літературу зранку, як сказано в алгоритмі «Магія ранку», декілька сторінок, які допомагають вам в особистісному розвитку. Оце такий камертончик, оці всі 6 кроків магії ранку, щоб ви зібрались в одне ціле, на собі сконцентрували увагу на своїх завданнях внутрішніх, які зовні ви хочете зробити, і для того, щоб реалізувати ті чи інші цілі.
І так, я хочу вам наостанок сказати, які поради дає сьогодні п'ята місячна доба. Будуть успішними всі творчі заняття, а також все, що потребує експромту та імпровізації. Можна спробувати робити щось за новим. Вдалий час для переговорів та публічних виступів. Рутинна робота вдаватиметься погано, але якщо підійти до неї творчо, за новим можна розрахувати на успіх. Можна братися за найскладнішу роботу сьогодні, вона принесе успіх і не викликає втому. Будьте відкритими, не бійтеся розкривати свої почуття, емоції. Сьогодні ваше саморозкриття буде дуже добре прийняте та зрозуміле оточуючими. Більше спілкуйтеся сьогодні, бо ви входите в добрий день для налагодження взаєморозуміння та пошуку однодумців. Все, що робите, робіть з повною віддачею, і тоді натхнення та ентузіазм самі прийдуть до вас. Я бажаю вам сьогодні насиченого, позитивного, дієвого дня. На все добре, до завтра. О 8 ранку я вийду в ефір.